В квитанції написано Бадаєв.
А він не бачив, він сліпий, очевидно.
А, то есть вам теж йодом в обличчя линули?
Він не бачить, да? Він розказує, що завода. У мене питання до вас, Руслан, у мене до вас питання. Якщо то все пайки від завода, при чому тут Бадаєв і партія регіонів?
Яке ці люди мають відношення?
Я звідки знаю, що це ви мені розказуєте за
Ви опитували хоч одну людину?
Що звідки знаю?
адресу? Що адресу
Скількох цих людей ви опитали, тут живі підписи?
Так, а чого ти не перевіряєш? Чого ти не перевіряєш?
тут ще ніхто не опитував, перевірка буде проводити.
А чим ви займаєтесь?
А що?
Чим ви сутки пройшли? Ми кількох
Вчора
Вони покривають фальсифікаторів.
людей самі опитали, ви ваш... Скільки людей ви опитали вже?
Вони покривають фальсифікаторів. І я вас попереджаю, якщо хоч один папірець зникне з матеріалів справи, це фальсифікація доказів, це знищення
Ми все відсканували.
Да мы это знаем.
доказів. Ні, ви знаєте, так ви покриваєте злочинців.
Вот.
Так.
Ви покриваєте злочинців.
Скільки це все живі підписи, адреси, що заважає опитати людей?
Сейчас, минуточку.
ще не опитували.
Ви за що зарплату получаєте з бюджету?
А якщо ви ще не... Як ви збираєтесь їх опитувати, якщо ви відмовляєтеся реєструвати заяву про злочин?
Ну, факт же ж остається.
Остається, де довідка про реєстрацію заяви про злочин?
Остається.
Давайте.
Я вам перевірив без вас, це в відкритому доступі інформація.
Сейчас, минуту. Давайте прекратим.
Даний факт буде перевірюватися ще.
Ні, Пінкертон, слухай мене. Якщо тобі оце надали, чому інші не надали?
А ви, будь ласка, не обзивайтеся.
Я не взиваю, Пінкертон, ти не знаєш, хто такий Пінкертон?
Не треба мені.
В деякий час, от беріть мою заяву, вносьте в єдиний державний реєстр. Це злочини.
Господа, это идет втручання в кримінальну справу.
А хто ви така? Хто ви?
Матюха Валерия Валерьевна, житель правосудия.
Ну і що, Валера? Ти депутат від партії регіонів?
Нет, сейчас нет.
Була, правильно чи ні?
Ну ты же знаешь, я баллотировалась сама, Олег.
Отож, отож. Секунду.
Секунду, если Олег, я тебя прошу, я тебя прошу.
Валерія, і коли людина робить заяву про злочин, довідку повинні видати про включення до реєстру?
Правильно. Конечно, включено в ЄРДР.
От давайте, а вони не видають.
Довідку.
Видайте мені довідку про те, що моя заява включена до єдиного реєстру.
Бандитів, які вам і мені йодом в очі линули, ви знаєте, це вони не шукають.
У вас є прямий телефон? Немає. Немає, зараз я наберу.
Ми дали відео, фото, все, опис.
Його внесли, да. Так точно. Внесли.
Куди внесли? Довідку давай, як внесли. Ні, так не дає, я годину добиваюсь.
В ЄО.
Анатолій Михайлович, я тобі сказав, я йду піднімати Васильков.
Четвертому округу від Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовой бореться з регіоналами.
Напади на мене, народного депутата, на Лозового, кандидата в депутати. Замах вчинено, не розкрито.
Вони не правоохоронці, вони правопохоронці. Вони похоронили наше право на захист. Міліція сьогодні працює лакеями у бандитів. Це не міліція, це вшиві продажні мусора. Тому що ви подивіться, люди добрі, що вони роблять. Коли вас обіжають, коли чинять злочини бандити, ніхто вас не захищає. Дійшло до того, що Ляшко, чинний народний депутат, звертається, сам фіксує правопорушення, підкуп виборців. Ми їм дали всі документи, всі докази. Оцю сволота мусорська має наглість навіть не реєструвати нашу заяву. До чого в них немає совісті? Вони не просто продажні гниди, вони ще й нахабні. Вони знахабніли до того, що вони зневажають і мене, і Ляшка, і вас, людей. Вони всіх нас зневажають. Вони думають, що будуть правити вічно, що їхній безпреділ ця сволота мусорська завжди буде продовжувати. Вони не розслідують справжні злочини.
Коли Олег згадував цю історію в Гребінках, я думаю, ви чули теж про Юру Кудрявцева. Молодий хлопець, який ще не закінчив школу, спортсмен, добре вчився, не пив, не курив, не наркоман, знайшов наркопритон, викрив його. Він зробив замість міліції так званої їхню роботу. Та менти його мали б на руках носити, дякую, і награди вручати, тому що це герой Юра Кудрявцев, царствіє небесне. Що робить міліція? За їхнього сприяння Юру вбивають, катують.
Другі сутки вони не реєструють заяви. От що ця банда робить. Тому я звертаюся до вас, шановні жителі міста Васильків. Давайте 15 грудня виберемо в депутати Андрія Лозового для того, щоб оцю банду регіоналівську гнати із Василькова. Щоб змусити міліцію не покривати бандитів, а притягувати їх до відповідальності.
Ми абсолютно чітко бачимо про те, що міліція кришує підкуп.
Тут же продажний начальник міліції сфальсифікує проти вас справу, підкине вам наркоту, підкине вам патрони, підкине вам пістолет і посадять на 10 років у тюрму.
Начальник Васильківського міськрайонного управління міліції Колбатов особисто кришує підкуп. Вони навіть не зареєстрували мою і Олега Ляшка заяви про зафіксований нами підкуп у єдиному державному реєстрі.
От що робить ця банда. Замість того, щоб розслідувати справжні злочини.
Тобто міліція сьогодні в Василькові – це співучасники злочинів, підкупу виборців.
Але я знаю, вони з Харкова найняли вже бандитів, 30 чоловік, яких везуть у Васильків в Обухів, щоб зривати зустрічі, щоб нападати на наші зустрічі.
Так, більше того, стосовно мого нападу на мене, нападу на Олега Ляшка, коли стакан йоду в обличчя, вони нічого не роблять, щоб шукати зловмисників. Тобто сьогодні управління міськрайонної Васильківської міліції – це продажні мусора, які обслуговують бандитів.
30 чоловік бандитів бритоголових, найняті Бадаєвим, везуть із Харкова бритоголових бандитів.
Вони дограються, ми їм тут влаштуємо нову Врадіївку.
То ви щоб знали.